Я впевнений, що ви всі бачите, що я як ваш вихованець, як людина, яку ми один одного виховували, людина, яку знайшов Валентин Євгенійович Острожинський, кожною фіброю своєї душі, своїми зусиллями стараюся, щоб наша область не втрачала того, що колись здобув, зробив, побудував комсомол. І не тільки від фундамента до будинку, а формував людину високого рівня, високого гатунку, людину насправді. Я, скільки хватить зусиль, буду це робити, як сьогоднішній керівник області. Я завжди відчуваю вашу підтримку. Завжди. Порядок наводити, а то ми як прокляті. Ось. І кінчилося те, що там все-таки частково облагородили цей сквер. Зараз домовилися, як ми далі будемо робити. Ну і закінчилося тим, що тодішня без хрестів 90 років стояла Хрестово-Воздвиженська церква, сьогодні вже собор. Туди ви всі йдете, хто хоче собі і людям добра, Богу молитися, чи так постоїте, хто як зумів. Ось. Тобто саме сьогодні, зараз прийнято рішення, що ми в 2014 році там до травневих свят, до тепла наведемо в тому парку, сквері ідеальний порядок, щоб молоді закохані там могли у затишку, в чистоті цілуватися. А молоді мамі, щоб дітей.